Слава Господу, брати і сестри. Ми будемо йти знову до молитви. Наше зібрання наближається до закінчення. І ми будемо ще молитись. У нас є про що молитись. Наші такі, знаєте, так як ми тут живемо, то наші такі цілі для молитви. Ми молимося за цю країну, ми молимося за цей штат Кентакі, ми молимося за церкву Ковчег Спасіння. Тому що в любій справі, брати і сестри, якщо ви огорода посадили, і коли там гарно росте і плоди приносить, ви радуєтесь. Так само і в церкві, брати і сестри, коли ми бачимо результат служіння нашого, бачимо роботу Господню, а вона є, слава Богу, і ми радуємося, і ми укріпляємося в вірі. Господь допомагає, і ми рухаємось далі. Тому ми молимося, і, звісно, помімо цих нужд, таких загальних, ми ніколи не забуваємо молитись за Україну. І так само за Ізраїля, де написано, що благословляючи тебе будуть благословенні, а проклинаючи тебе будуть прокляті. Це Ізраїль, це Божий, Божий народ. Є дуже багато таких історій, що навіть мама розказувала, коли як можна тільки, як тільки можна було, спасали євреїв. І коли було вже видно, що не можна буде спасти всю сім'ю, батьки йшли прямо на смерть, а залишали своїх дітей. І вони просто казали і просили: збережіть наших дітей. Батьки приймали смерть осознанно, тому що всі євреї знищувались, а за дітей вони переживали. І дуже багато євреїв було спасенне, дуже багато. І коли ми знаємо, що вони заплатили таку велику ціну, коли мільйони-мільйони були спалені в газових камерах, помирали від удуш'я, то прийшов такий час, сорок восьмий рік, коли був утворений Ізраїль, багато євреїв поїхало туди. Я не знаю, чи правильна статистика, відколи почалась війна Росії з Україною, то більше двох, двохсот тисяч євреїв виїхало з Москви і околиць. Я не знаю, наскільки то правда, брати і сестри, але я знаю, прийде такий час, що всіх євреїв будуть, казав Бог, я погонщиків пошлю і поженуть тебе.
Тобто навіть Бог буде спонукувати, щоб вони їхали в своє місце, бо то їхня земля. Їм Бог дав цю землю, це Ізраїль. І так не може бути, щоб Ізраїль був знищений, так не може бути. Хоча замисли в людей такі є, но Бог береже свій народ. Я це сказав для того, тому що я зараз буду прочитувати також за ізраїльський народ. І ми відкриємо третю книгу Царств, вісімнадцятий розділ, третя книга Царств, вісімнадцятий розділ, молитва Ілії, тридцять шостий вірш. Во время приношения вечерней жертвы подошел Илия, пророк, и сказал: «Господи Боже Авраама, Исаака и Израиля, да познает в этот день, что Ты один Бог в Израиле, и что я раб Твой, и сделал все по слову Твоему». тридцать седьмой вірш. «Услышь меня, Господи, услышь меня, да познает народ этот, что Ты, Господи, Бог, и Ты обратишь сердце их к Тебе». тридцать восьмой вірш. «И ниспал огонь Господень, и пожрал все сожжения, и дрова, и камни, и прах, и поглотил воду, которая во рву». И тридцать девятый вірш. «Увидев это, весь народ пал на лице свое и сказал: Господь есть Бог, Господь есть Бог». Брати і сестри, коротенько подумайте. Взагалі, якщо ви хочете знати, то якби нікого вже не було, були, Бог зберіг тих, котрі не поклонились, Бог береже остаток. Но на той час встать во всеоружии або стать во весь рост проти зла не було нікого. Не було нікого. Один Ілія, і він мав це зробити. І повірте, то нелегко і непросто. Ми знаємо, що чуда являлись і через гадателей, і через різних людей. Ви пам'ятаєте, до якого чуда дійшли в Єгипті. От і всі фараонові, так би сказати, помощники, вони теж чуда робили до певної міри. І навіть коли Ілія казав, що просіть перше ви, щоб огонь зійшов на вашу жертву. І ті пророки Ваалови, вони кололи себе, вони різали себе аж почти до вечора. Но Ілія знав, що це іменно зараз таке время. Ілія знав, що іменно зараз таке время, брати і сестри, що не почує їх Бог і не буде із того великого результату. І тоді Ілія сказав, Я все зробив по Слову Твоєму. Брати і сестри, в нашому життю, чи ми завжди так можемо сказати: Господи, я все зробив по Слову Твоєму? Якщо ми маємо таке дерзновення сказати перед Богом: Господи, я все зробив по Слову Твоєму, повірте, результат не забариться, виход прийде, від Бога благословення прийде. Ми зараз будемо мати молитву, будемо молитву мати за нужди. Ще трошки продовжимо наше собрання, і ще буде одна потім молитва. Брат приведе до молитви, а зараз іменно молитва за нужди. Я стою сьогодні в цьому собранні і, знаєте, я так борюся з думками. Часом ми, ми кажемо свої нужди, але кажемо так якось, ну, в мене є нужда, помоліться. Але сьогодні я хочу так попросити церкву, щоб помолилися за нашого сина Віталія, який просто зараз, да, він молиться, він каже, читає Біблію, вони двох з дружиною моляться, і синочка свого учать молитися завжди до їжі, дякувати після їжі. Ну, ви знаєте, наше батьківське серце хоче, щоб він був тут з нами. Наше батьківське серце хоче, щоб він був членом церкви. Він зараз не йде не членом церкви. І ми бачимо, скільки є різних таких ситуацій і вопросів він задає. Просто лишні вопроси, які йому не треба задавати, які просто його можуть погубити, оті вопроси. А так просто треба прийти до Господа. Так просто, браті і сестри. Путь Господній настільки прямий, що каже, неопитний піде по ньому і не заблудиться. Неопитний піде і не заблудиться. То я хочу, щоб народ Божий воззвав і помолився за нього, щоб Дух Святий зійшов на нього. Він хрещений Духом Святим. Був такий час, коли він трудився, проповідував, співав. А зараз нічого такого нема, і нас це лякає, нас це сильно тривожить. Господи, покажи Твою милость і зупини його, і дай йому покаяння. Брати і сестри, я прошу вашої молитви, щирої молитви. Я знаю, що є багато таких нужд, є багато таких просьб. І хто має особисті нужди і просьби, зараз ви скажіть, ми помолимося. Але обратіть внимание на слова Ілії: Господи, я раб Твій, я все зробив по слову Твоєму. Він не боявся, коли обливали водою жертви. Він не боявся, коли обливали водою жертвенник. Він не боявся, коли вода наповнила ров.
Кругом жертвенника він цього не боявся, бо знає, що огонь Божий, коли зійде, браті і сестри, коли зійде огонь Божий, то він запалить все. І написано, що огонь той пожрав і камні, і жертву, і жертвенник, і воду, все, огонь Божий горів. І тоді люди сказали: Господь є Бог, браті і сестри. Саме такого чуда хочеться побачити, брати і сестри, щоб люди йшли з покаянням. Тому хай Господь являє милость, будь ласка, скажіть свої нужди. Я кажу, ми ще зібрання не закінчуємо до кінця. Я думаю, що у вас ще молоді псалом, ще сестра Алла вірш розкаже, і ми ще прийдемо до одної молитви, у нас ще є час. Але зараз щиро помолимося, що Бог помилував і спас тата за ваших дітей. Будемо молитися за покаяння, за спасіння. Помолимося. Хто ще, кажіть? Я знаю, що кому болить, той кричить. Ми будемо взивати до Бога в молитві нашій. Я ще з України помню, один брат приїхав із гостей і проповідував нас там в селі. І казав, скільки є сімей в Америці, коли народжувались дітки, вже тут в Америці батьки називали такими гарними іменами Самуїл, Давід, ще іншими біблійними іменами. Але він сказав, а скільки таких зараз Самуїлів, Давідів сидить по тюрмах в Америці? Браті і сестри, є великі болі по домах. Є великі болі. А знаєте, що мене лякає? Лякає те, що ми спокійно живемо. Ми спокійно їмо, наїдаємося. А я пам'ятаю тридневні пости, я пам'ятаю семидневні пости. Навіть таке останнє чудо, коли Бог явив там, в наших околицях, освободив біснувату дівочку. Там були трьохдневні пости, там були семидневні пости, там були ночні молитви до шести ранку, коли вже люди гнали коров на пашу. Ми закінчували молитву, бо там стогнала земля під коліньми братів, а свобода прийшла, слава Богу. А милость прийшла для цієї сестрички, браті і сестри, Бог є, Бог сильний, Бог всемогущий. Но ми порою так хочемо, знаєте, якось так легко получить, получать.
Браті і сестри, но ми не забудьмо, що йде боротьба, йде боротьба. І того, кого ми хочемо вимолити, то враг кидає всі свої сили і атаки. Як подобне слово було сьогодні <clears throat> Максиму, брати і сестри, враг завідує. І мені було сказано, каже, син мой, вспомни, як в ранньому дитинстві враг хотів погубити душу твою. Браті і сестри, це те, коли я їздив і багато був на молитвах в сосуді, мені маленькому йшло пророчество від семилітнього віку, помню, я тебе избрал от чрева матері. Такі слова. А враг замишляє зовсім друге, погубить душу, погубить життя. То йде боротьба, браті і сестри, ми приходимо в собрання, боротьба ця не закінчується, ми вийдемо з собрання, боротьба ця не закінчиться, браті і сестри. Боротьба продовжується, но в тому наша сила, що Бог з нами, і Бог впереді нас, слава нашому Господу. Давайте ще схилимо наші коліна, це не закінчення зібрання, але ми помолимося щиро за ці нужди.